Вітаю! Мене звати Оля, я технолог компанії Bella Donna торгової марки BBcos. Сьогодні я познайомлю вас з портфелем продукції BBcos. І починаємо ми з деко-продуктів. Перший продукт, з яким я хочу вас познайомити, це класичний порошок White Meshes. Він освітлює до 6 рівнів глибини тону, час витримки цього продукту на волосі до 50 хвилин, пропорція змішування з оксигентом 1 до 2. Наступний порошок, з яким я хочу вас познайомити, це порошок Up to 9. Цей продукт знебарвлює волосся до 9 рівнів глибини тону. Час витримки цього продукту на волоссі до 40 хвилин. Змішування з оксигентом 1 до 2. Але тут є нюанси. Так як це достатньо активний продукт, його можна наносити на одне пасмо лише один раз. Наступний порошок – це кератин Деко. В його складі є гідролізований кератин, який навіть в процесі знебарвлення волосся допомагає його зберігати. Час витримки цього продукту так само до 50 хвилин, змішування з оксигентом 1 до 2. Але тут теж є нюанс. Продукт починає працювати на пасмі волосся через 15 хвилин після його нанесення. Наступний декопродукт у нас вже буде у вигляді крему. Це крем White Meshes. В його складі є бджолиний віск та мінеральні олії. Він так само знебарвлює, як класичний порошок. Час витримки до 50 хвилин. Пропорції змішування з оксигентом 1 до 2. І він ідеально підходить для знебарвлення саме прикореневої зони. І останній декопродукт – це крем на основі деревного вугілля і каоліну. Це Декоал крем. Він знебарвлює на 7-8 рівнів глибини тону. Пропорція змішування з оксигентом 1 до 2, час витримки 50 хвилин. І він так само ідеально підходить для знебарвлення прикореневої зони. Наступна лінійка продуктів, з якою я хочу вас познайомити, це наша перманентна фарба. Фарба Innovation Evo.
Аміачна фарба, яка нараховує 115 відтінків, у своєму складі має олію аргани і насіння льону, які допомагають зволожувати і живити волосся в процесі фарбування. Основна палітра витримується 35 хвилин. Пропорція змішування з окисником 1 до 1,5. Якщо ми фарбуємо сивину, час витримки збільшується до 45 хвилин. Якщо ми працюємо екстраблондом, який натуральне волосся розсвітлює на 4 рівні, ми обираємо 9 або 12% оксигент, пропорція змішування 1 до 2 і час витримки 50 хвилин. Кератин Color – безаміачна фарба, яка нараховує 81 відтінок. Гідролізований кератин і олія насіння льону у складі фарби виконують функцію реконструкції, живлення і зволоження волосся. Час витримки основної палітри 35 хвилин, пропорція змішування з окисником 1 до 1,5. Якщо ми працюємо з суперблондом, який може розсвітлити натуральне волосся на 3 рівні глибини тону, ми обираємо 9 або 12% окисник, пропорція змішування 1 до 2, час витримки 50 хвилин. Ерфія Color – нова безаміачна фарба, веганська формула, без PPD, туберкуліну і резорцину. У своїй палітрі налічує 81 відтінок. Пропорція змішування основної палітри з окисником 1 до 1,5. Якщо ми працюємо суперблонд, ми обираємо 12% окисник, змішуємо в пропорції 1 до 2 і витримуємо на волосі 55 хвилин. Гіпоалергенна, підходить як вагітним, так і годуючим матерям. 100% зафарбовує сивину. Чудово доглядає, живить і реконструює волосся. Лінійка Color Tribe – це 18 пігментів прямої дії. Це фарба, яка не потребує окисника. Всі ці продукти можна змішувати між собою для того, щоб отримувати індивідуальний колір для вашого клієнта. Час витримки Color Tribe від 5 до 20 хвилин. Достатньо лише просто змити водою. Для отримання максимально яскравого результату пасмо волосся має бути попередньо знебарвлене.
Поговоримо про окисники. Лінія Oxygen Cream Line – новий універсальний окисник з ніжним фруктовим ароматом та пшеничним білком покращує ефективність фарбування та освітлення фарбниками BBcos, гарантуючи захист шкіри голови та волосся. Хочу заакцентувати вашу увагу на pH Level System. Цей окисник знижує лужність фарби, тобто робить фарбу напівперманентною, підходить для тонування, репігментацій та оновлення кольору волосся. Змішується з фарбою цей окисник 1 до 2, а час витримки від 10 до 25 хвилин під візуальним контролем. Окисник White Meshes працює лише з лінійкою White Meshes. А тепер ми поговоримо з вами про технічну серію. Зазвичай вона використовується лише в салонах краси і не рекомендовано для щоденного домашнього догляду. Почнемо ми з вами з White Meshes. Шампунь і маска використовуються лише для того, щоб змити декопродукти. Лінійка Post-Color використовується після завершення процесу фарбування, тобто коли вже ми отримали колір. Два рази використовуємо шампунь, потім наносимо нейтралізатор, витримуємо 3-5 хвилин і змиваємо. Це максимально кислі продукти, які закривають миттєво кутикулу волосинки для того, щоб колір тримався довше. Спрей Рекріа – незмивний регулятор пористості волосся, використовується перед хімічним та фізичними процесами. У складі гідролізований кератин. Control Color – загущувач фарби, використовується як з хімічними фарбами, так і з фізичними. Ізоляційна функція дозволяє не використовувати додаткові матеріали для захисту пасм, таких як фольга, термобумага і тому подібне. З фарбами на 100 грам продукту без урахування окисника ми додаємо 10 грам Control Color. З фарбою Color Tribe на 100 грам 15 грам Control Color. Кисла змивка косметичного пігменту зі структури волосся Детонап проникає в структуру волосся і проводить зворотній окисний процес з полімеризованих молекул пігменту, повертає їх в мономери, розбиваючи зв'язки між молекулами пігменту і білку, завдяки чому його можна вимити зі структури волосся. Натурального пігменту він не торкається. Процедуру нанесення можна повторювати до 3 разів. Біозавівка Curlish підходить для будь-якого типу волосся, в тому числі для чутливої шкіри голови, завдяки цистеаміну, що входить в його склад. Вона не містить тіогліколяти. Екстракти рису та бамбуку, активні компоненти формули, живлять та зволожують волосся, забезпечує однорідність та рівномірність завитків.
Система захисту волосся MyPlex. Вона допомагає захистити структуру волосся в процесі знебарвлення, фарбування або її можна використовувати як окрему доглядову процедуру. Достатньо MyPlex додати або в фарбу, або в порошок, і ви отримуєте додатковий захист волосся. Переходимо до домашнього догляду. І зараз я познайомлю вас з лінійкою Crystal Evo. Шампунь та кондиціонер Crystal Evo Elixir. На основі арганової олії, олія насіння льону, суміші кондиціонерів та ультрафіолетового фільтру. Має антистатичну дію, підходить для щоденного використання. Рекомендується дітям від 12 років. Природний подвійний захист від пошкодження стрижня волосся. Гідратінг – зволожуюча серія для сухого пошкодженого волосся. Активні інгредієнти – олія насіння льону, олія насіння аргани, екстракт морських водорослей, вітамін Е і екстракт центели азіатської. Лінія складається шампунь, крем та ампули. Рекомендується дітям від 14 років, підходить для кучерявого, сухого, ламкого або пошкодженого волосся. Зволожуючий лосьйон Гідратінг – це терапія для ламкого волосся та після салонних процедур. Живить і зволожує структуру, надає блиск, м'якість і легкість у процесі розчісування. Наноситься на вологе чисте волосся після використання шампуню та крему. Не змивати і приступити до сушіння волосся. Crystal Evo Nutritive Milk – терапевтична лінійка для сухого та пошкодженого волосся. Активні інгредієнти – олія насіння аргани, олія насіння льону, молочні білки, амінокислоти шовку. Лінія складається з шампуня, маски та лосьйона. Продукти глибоко живлять стрижень волосся, заповнюють порожнечі білком, за рахунок чого волосся виглядає більш щільним і еластичним, набуває природного блиску і здоровішого вигляду. Живильний лосьйон Nutritive Milk Extract глибоко живить структуру волосся, ідеально підходить пошкодженому волоссю після салонних процедур, усуває подразнення, наповнює поживними речовинами, надає волоссю та шкірі голови силу. Спосіб застосування. Нанести після застосування шампуню на вологе волосся, витримати 10-15 хвилин, не змиваючи поверх нанести крем, ще витримати 5 хвилин, потім все змити і приступити до укладання. Також ампулу можна з'єднати з маскою і нанести на вологе волосся разом, витримати 10-15 хвилин і потім змити проточною водою.
Рідкі кристали – це фінішний продукт на основі олії насіння льону та аргани. Підходить для всіх типів волосся, захищає структуру від впливу сонця, шкідливих речовин з навколишнього середовища. А живільні інгредієнти надають м'якості, шовковистості та полегшують процес розчісування, не обтяжує і не дає жирного блиску. Крем для кучерявого волосся. Олія аргани, насіння льону, провітамін В5, ультрафіолетовий фільтр надійно захищають волосся від сонячного випромінювання та шкідливого впливу навколишнього середовища, утворює легку захисну плівку, надає текстури, пружності та дисципліни завітка, надійно береже вологу всередині. Nutritive Hair Mousse. Поживний мус без фіксації, має зволожуючі компоненти: олія насіння льону, аргани, провітамін В5, амінокислоти шовку та гідролізований білок пшениці. Ці компоненти надають волоссю наповнений здоровий вигляд, так як білки є будівельним матеріалом для структури волосся, створює тонку захисну плівку і захищає від впливу ультрафіолетового випромінювання та зовнішніх шкідливих подразників. Також в лінійці Crystal Evo є гель для волосся і два муси з різним ступенем фіксації. Екологічний лак-спрей без газу з олією аргани та олією насіння льону. Утворює захисну плівку, захищає волосся від зовнішнього впливу, має ефект антистатика та легкої фіксації. Спрей-блиск для волосся. В складі є олії льону та аргани, які зволожують структуру волосся та надають блиск. Утворює на волосі захисну плівку і не обтяжує структуру. Продовжуємо знайомство з BBcos. На черзі Crystal Basic. Регенеруюча серія Crystal Basic створена для відновлення волосся, що піддаються хімічній обробці. Активні компоненти – олія насіння льону, провітамін В5, амінокислоту шовку та вітамін Е. Almond Milk – це домашній та салонний догляд із миндальним молочком. Підходить для всіх типів волосся. Серія має активні компоненти, такі як мигдальне молочко, олія льону та пантенол. Робить волосся сильним і доглянутим, особливо після фарбування, освітлення та інтенсивних укладок з термоінструментами. Фруктовий шампунь для повсякденного застосування з відновлюючими та зміцнюючими властивостями підходить всім типам волосся. Ментоловий шампунь для шкіри голови, схильної до жирності. Шампунь глибоко очищає шкіру голови та волосся, надаючи відчуття свіжості.
Рідкі кристали. Засіб призначений для легкого живлення, надійного захисту і зміцнення волосся будь-якого типу. Активна формула продукту збагачена живильними інгредієнтами, які зволожують і пом'якшують локони, надаючи їм розкішного блиску і пружності. Normalizing Oil – лосьйон для сухого та пошкодженого волосся після салонних процедур. На основі олії льону. Лосьйон, що змивається для миттєвої дії після салонних процедур, таких як фарбування, знебарвлення або хімічна завивка. Має зволожуючий та антиоксидантний ефект, усуває лужну дію на волосся та шкіру голови. Використовується після миття шампунем. Час витримки 10-15 хвилин. Strong Mousse – мус сильної фіксації допомагає зафіксувати форму волосся при укладанні, надає силу і блиск волоссю завдяки олії льону, що входить до складу продукту. Styling Fixer Spray – стайлінг-фіксатор, який ідеальний для прикореневого об'єму волосся. Зберігає довгострокову укладку без обтяження. Наноситься перед сушкою феном. Шампунь проти випадіння волосся Green Care. Делікатне очищення шкіри голови, а активні компоненти покращують живлення коріння волосся. Для посиленої терапії шампунь необхідно наносити 2-3 рази на тиждень, витримуючи на волоссі 2-3 хвилини. Для більшого ефекту шампунь необхідно використовувати з лікувальним лосьйоном. Лікувальний лосьйон Green Care проти випадіння волосся зміцнює полотно, робить його більш міцним та здоровим. Лосьйон регулює виділення шкірного сала, звужує пори та зменшує пітливість. Лосьйон активний проти грибкових збудників, бореться зі шкірними запаленнями та позбавляє від лупи та свербіння. Продукт незмивний. Шампунь для жирного волосся призначений для ретельного очищення шкіри голови та волосся. Завдяки своєму особливому складу він здатен поглинати надлишки шкірного жиру та робити волосся свіжим. Шампунь проти лупи нормалізує роботу сальних залоз, делікатно очищує та наповнює шкіру голови необхідними компонентами. Укріплюючий шампунь Green Care – професіональний продукт, призначений для чоловіків. Він глибоко очищує шкіру голови і зміцнює її.
Енігма. Лінійка з гіалуроновою кислотою та екстрактом гранату насичує вологою, нормалізує гідроліпідний баланс волосся та шкіри голови, бореться з сухістю, ламкістю та посіченням кінчиків, відновлює пошкоджені ділянки структури локонів, має антиоксидантний вплив, захищає пасма від агресивного впливу зовнішнього середовища, дарує м'якість, гладкість та шовковистість. Revival – система для ламінування волосся на основі пантенолу, олії ши та гідролізованого пшеничного протеїну з ультрафіолетовим захистом. Підходить для всіх типів волосся, відновлює структуру, надає природного блиску та збагачує структуру корисними активними інгредієнтами. Всі продукти мають веганську формулу, не містять важких силіконів, парабенів та солей. Результат з першого використання. Шампунь та маска Yellow White Meshes містять фарбуючий пігмент для нейтралізації жовтого та помаранчевого пігменту після фарбування, знебарвлення, а також для тонування сивини. Підходить для всіх типів волосся. Час витримки продуктів від 1 до 5 хвилин. Підходить як в салонний догляд, так і в домашній. Емфазіс. Процедура направлена на заповнення структури волосся як філер або ботокс. Відновлює pH-баланс шкіри голови. 90% натуральних компонентів на основі бактерій бродіння рисової води, морського колагену і гіалуронової кислоти. Поєднання цих інгредієнтів працює на оновлення та реструктуризацію структури волосся. Підходить для всіх типів волосся і шкіри голови. Не містить важких силіконів, солей і парабенів. 4 основні продукти, які дають ідеальний регенеруючий ефект. Процедура складається з 4 етапів з чітким регламентом виконання, так як всі продукти доповнюють один одного. Для кращого результату потрібно провести 4 процедури раз на тиждень. Мінімальний курс 4 тижні. Лінія Мерістема – це засіб для детоксикації. Має очищуючу та зміцнюючу лінії. Ідеально підходить для протидії випадінню волосся, лупи, свербіння, підвищеної чутливості шкіри голови, а також надлишку шкірного сала. Стайліс – термозахисний спрей, який полегшує укладання та укладку. Захисна плівка огортає волосся, щоб захистити від згубного впливу тепла. Ніжна нежирна формула надає блиск, м'якість і усуває пухнастість. Відмінний термозахист.